Доброго дня, шановні колеги! Розпочинаємо спільний брифінг Національного банку України та Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. На брифінгу присутні голова Національного банку Андрій Пишний та директор-розпорядник Фонду гарантування вкладів Світлана Рекрут. Формат брифінгу передбачає виступи спікерів і відповіді на запитання журналістів. Доступна також трансляція YouTube на YouTube-каналі Національного банку. Для оголошення рішення правління я передаю слово голові Національного банку Андрію Григоровичу Пишному. Андрій Григорович, будь ласка, оголосіть рішення правління.
Доброго вечора. Слава Україні! Правління Національного банку, керуючись законом України про Національний банк, а також законом України про банки та банківську діяльність, законом про систему гарантування вкладів фізичних осіб, ухвалило рішення вивести з ринку системно важливий банк акціонерне товариство «Сенсбанк» і звернутися з пропозицією до Кабінету міністрів України щодо участі держави у цій процедурі. Рішення ухвалене сьогодні. Остаточними ключовими акціонерами Сенсбанку є Михайло Фрідман, Петр Авен, Андрій Косогов, які володіють банком через компанію ай бі ейч Ukraine, ай бі ейч Holdings. Підтримка Фрідманом та Авеном політики країни-агресора завдає значного репутаційного ризику і має суттєвий негативний вплив на діяльність банку. Про негативний вплив репутаційного ризику на діяльність Сенсбанку та про висновки управлінського персоналу банку щодо суттєвої невизначеності через ці ризики зазначено в звіті незалежного аудитора. Про суттєвий негативний вплив репутаційного ризику свідчать також і показники банку. Регулятивний капітал Сенсбанку за період з першого квітня дві тисячі двадцять другого року по перше липня дві тисячі двадцять третього року зменшився на п'ятдесят відсотків, в той час як регулятивний капітал інших системно важливих банків загалом збільшився на двадцять дев'ять відсотків. Сукупність цих негативних факторів а також репутаційний ризик, який пов'язаний із застосуванням санкцій до ключових акціонерів, створюють, на нашу думку і переконання, загрозу правам вкладників і кредиторів. У відповідності до законодавства, у разі, якщо акціонери, які володіють істотною часткою, знаходяться під блокуючими санкціями, банк є системно важливим. І це створює загрозу правам вкладників і акціонерів. Національний банк зобов'язаний ухвалити рішення про виведення банку з ринку. Сьогодні Національний банк ухвалив це рішення. Ухваливши це рішення, ми разом з тим звернулися до уряду з огляду на системну важливість банку і на необхідність забезпечення фінансової стабільності про участь уряду в цій процедурі. Відповідне рішення ми очікуємо завтра.
Дякую, Андрію Григоровичу. Для оголошення рішення виконавчої дирекції Фонду гарантування вкладів фізичних осіб запрошую до слова директора-розпорядника фонду Світлану Рекрут. Будь ласка.
Добрий вечір, колеги. Станом на зараз виконавча дирекція Фонду гарантування вже прийняла рішення щодо запровадження тимчасової адміністрації. Тимчасова адміністрація розпочнеться завтра з дев'ятої години, тобто двадцять перше липня, дев'ята година ранку. Уповноважена особа на здійснення тимчасової адміністрації вже призначена. Важлива інформація, як буде діятиме банк, як працюватиме банк в ці дні. Обмежень на кошти фізичних осіб не буде. Тобто всі фізичні особи зможуть користуватися своїми наявними коштами, не ті, що є на картках, в межах лімітів, які встановлені банком або Національним банком. Також не буде обмежень щодо зняття готівки в банкоматах, звичайно, в межах ліміту, встановленого Національного банку, та не буде обмежень по фізичних осіб по використанню овердрафтів, знову ж таки, в межах тих лімітів, які встановлені банком та регуляторними актами ен бе у. Що стосується юридичних осіб, наразі СЕП заблоковано, тому що це є вимога чинного законодавства. Ми зараз працюємо на прийом платежів від юридичних осіб, а вихідні платежі будуть ходити завтра з другої половини дня. Тобто юридичні особи, вони зможуть спокійно відправляти свої кошти завтра з другої половини дня.
Важлива інформація, що не буде в ці декілька днів діяти всі договори щодо кредитування. Тобто юридичні особи, у яких вже є діючі договори та кредитні лінії, вони не будуть діяти на період здійснення тимчасової адміністрації. Все інше, банк працюватиме в звичайному режимі, як я вже сказала, банкомати працюватимуть, відділення банків працюють робочий день у звичайному режимі, у вихідні, вихідний день без клієнтів, також працюватиме застосунок. Тому вкладники та клієнти банку, банку вони повинні мінімально відчути ті незручності, які викликані цією, цією потребою. Що, які наступні дії фонду гарантування? Як я сказала, тимчасову адміністрацію запроваджено. Наступний крок – це взяття банку під контроль. Наступний крок – це отримання рішення Кабінету міністрів щодо участі держави, а саме купівлі банку, затвердження плану врегулювання, потім призначення керівників банку, які за поданням Кабінету Міні-, за поданням, вибачте, Міністерства фінансів та за погодженням з Національним банком. І останній крок – це передача банку або продаж банку Міністерству фінансів. Всі ці заходи ми плануємо здійснити протягом вихідних, тобто субота, і в понеділок банк працюватиме у звичайному режимі, але з новим власником. Це, я думаю, що все з мого боку.
Дякую, Світлана Валеріївна. Шановні журналісти, шановні глядачі, рішення правління та рішення виконавчої дирекції опубліковані на сайтах установ. Тепер ми можемо перейти до сесії питань-відповідей. Будь ласка, називайте себе і адресуйте питання нашим спікерам. Прошу задавати питання в мікрофон.
Скажіть, будь ласка, як зміниться доля державних банків у нас після цього рішення, після переходу банку до Мінфіну?
В банківській системі змінюється несуттєво. Вона зростає усього на три цілих три десятих відсотки і буде становити приблизно п'ятдесят шість відсотків. Це не є критичний показник. Питання, що які було ухвалені, ухвалені з точки зору забезпечення і з метою, в першу чергу, забезпечення фінансової стабільності.
А хто очолюватиме тимчасову адміністрацію, можете сказати вже?
Так, звичайно, начальник управління раннього реагування Вікторія Степанець.
Важливим аспектом є також і те, що я хочу на цьому наголосити, банк працює незалежно від того, що була застосована процедура в звичному режимі. Перехід буде відбуватися максимально комфортно, ми сподіваємося, непомітно для клієнтів і безпечно. З огляду на системну важливість банків застосована саме така процедура.
Доброго дня, Сергій Шевчук, Форбс. Скажіть, будь ласка, чи розглядається взагалі концептуальний сценарій, за якого уряд не голосує за, за цю пропозицію Національного банку, чи це все-таки вже погоджено?
Наразі ні. Такий сценарій не розглядається, хоча гіпотетично він, безумовно, можливий. Національний банк ухвалив сьогодні два рішення. Одне рішення про виведення банку з ринку, друге рішення про надання пропозиції Кабінету міністрів щодо участі в процедурі виводу банку з ринку. Ми очікуємо, і законодавство визначає, що відповідне рішення уряд повинен ухвалити протягом однієї доби.
Ви щойно говорили про надію, що клієнти банку цієї процедури не відчують в остаточному підсумку. А все ж таки, зрештою, а гіпотетично, у найгіршому сценарії, як вони можуть цю процедуру на собі відчути?
Я так розумію, ви цікавитесь, що станеться, якщо все ж таки Кабмін не прийме рішення? Банк є системно важливим. У законі передбачено, як діятиме фонд гарантування та як діяти фіна-, діятиме фінансова система у разі виведення з ринку фінанс-, системно важливого банку. Фонд гарантування, він має право, він звертається до Кабінету міністрів за прямим фінансуванням, у разі, якщо коштів не, не, не наявні кошти власні, так, для виплати всім вкладникам. Ви знаєте, що зараз діє стовідсоткова гарантія. Сума гарантованих коштів складає близько сорока чотирьох з половиною мільярдів гривень. Тобто три мільйони вкладників, які зараз є в банку, вони будуть повністю захищені. Доля юридичних осіб, вона здійснює, вона регулюється п'ятдесят другою статтею закону про систему гарантування вкладів. Тобто всі механізми в законі для того, щоб не відбулося катастрофи в фінансовій системі, так щоб все пройшло максимально безпечно для вкладників та кредиторів, вони існують. Тому немає, не пов-, у вас не повинно бути якихось занепокоєнь, що якщо навіть щось таке трапиться, фінансова система, вона...
Я розумію, що законодавство визначає, власне, воно для цього і писалося усі можливі сценарії, але я виключаю той гіпотетично найгірший варіант, про який ви говорите. Банк є системно важливим. Застосування процедури виведення банку з ринку за участю держави – законодавчо врегульована процедура, яка має на меті забезпечити фінансову стабільність і, головне, захист прав кредиторів і вкладників. Через це я вважаю, що ми пройдемо цей етап максимально відповідально, максимально ефективно і практично невідчутно для клієнтів.
Юрій, будь ласка.
Юрій Дещатов, Р Б К Україна. Скажіть, будь ласка, чи очікуєте ви, що е, акціонери банку будуть, будуть якось оскаржувати рішення, і чи є інформація, що в них такі плани є? І підстави для цього якісь, мабуть, в них є?
Так, ми вже отримали відповідні повідомлення про намір акціонерів оскаржувати цю процедуру. Національний банк готовий до будь-якого розвитку подій. Рішення, яке ухвалювалося сьогодні, обґрунтоване, ухвалене в чіткій відповідності до встановленого порядку, у відповідності з встановленою процедурою і за наявності усіх визначених законодавством підстав. Я нагадаю, що закон зобов'язує Національний банк у разі, якщо до акціонерів, які володіють суттєвою часткою участі, застосовані блокуючі санкції, і це несе в собі загрозу правам вкладників і кредиторів, Національний банк зобов'язаний вивести банк з ринку. І до цього банку застосовується процедура виведення з ринку за участю держави.
Доброго дня, Болтрик Марія, Інтерфакс Україна. Як ви вважаєте, чи буде продовжуватись відтік клієнтів, адже до цього більшість клієнтів були е, прихильниками російських власників?
Ми не очікуємо. Ми вважаємо, що у Міністерства фінансів є достатньо напрацьованих практик і відповідальності для того, щоб стабілізувати роботу банку і забезпечити його ефективну і прибуткову роботу, а також захист прав вкладників і кредиторів.
У мене запитання до керівника фонду. Скажіть, будь ласка, оскільки ви згадували можливу процедуру, ну, продажу там за одну гривню і так далі, чи зможе вона бути фізично здійснена, оскільки акціонери є під санкціями, під блокуючими санкціями? Тобто вони спроможні брати участь в цій угоді, в цьому, цьому, ну, підписати?
Хто, хто саме спроможний? Це Міністерство фінансів викуповує банк згідно закону за одну гривню.
В кого?
У фонду гарантування. Згідно закону про фонд гарантування, після е, настання так, після настання тимчасової адміністрації всі, е, всі, ми, фонд гарантування стає органом управління та контролю.
А. Тобто сторонами є ви і Мінфін. Угу.
Тобто фонд гарантування стає правлінням, стає наглядовою радою та стає контролюючим органом.
І в мене ще є одне запитання. Ми пам'ятаємо, що по привату, ну це запитання скоріше до пана Андрія, по привату там була історія з зовнішніми боргами банку, ну, з транскордонними боргами банку. Чи є якісь такі речі, якісь в шафі у Сенсу? Дякую.
Я думаю, що нам ще належить дуже глибоко проаналізувати, що там в шафі. Це, безумовно, потрібно в тому числі для того, щоб забезпечити е, стійку роботу банку. Адже, як я і говорив, репутаційний ризик, який виник в зв'язку із накладанням санкцій блокуючих на акціонерів, спровокував суттєвий негативний вплив на показники діяльності банку. Кредитний портфель суттєво погіршився. Банк був рекордсменом за збитковістю за минулий рік. Регулятивний капітал банку знизився, в той час як по решті системно важливих банків він зріс. Так, банк ліквідний, операційно наразі прибутковий, але Національний банк оцінює роботу банку в перспективі на декілька років з точки зору його стійкості. І, звісно, якщо держава набуде право власності на банк, будуть проведені усі необхідні процедури аудиту, контролю, дослідження, вивчення банку з метою забезпечення його подальшої ефективної, прибуткової, стабільної, стійкої роботи. Що в процесі цього аудиту і цього вивчення буде зафіксовано, покаже час і аудит.
Будь ласка, Валерій.
Видання The Page. Пане Андрію, ви про ту процедуру, про яку ви зараз говорите, вона має довгу назву. А можна сказати коротше, що це націоналізація банку? Дякую.
В народі це називають націоналізацією. Загалом законодавство визначає її як виведення з ринку за участю держави. Так називається ця процедура. Саме через це рішення, яке ухвалює Національний банк, розділено на дві частини. Перше – виведення з ринку. Друге – звернутися до Кабінету міністрів з відповідною пропозицією взяти участь у виведенні з ринку. Далі уряд ухвалює те рішення, яке вважає за доцільне. Ми вважаємо, у уряду є достатньо підстав для того, щоб з метою забезпечення фінансової стабільності і захисту прав вкладників ухвалити рішення про участь у виведенні з ринку. Після цього відбувається та процедура, про яку говорила пані Світлана. Відповідно, ухвалення угоди між фондом гарантування, під контролем якого протягом цього періоду ухвалення рішень знаходиться банк, і Міністерством фінансів про придбання сто відсотків участі в банку за одну гривню. Після набуття права власності держава стає стовідсотковим власником, а банк набуває статусу державного.
Колеги, чи питання? Будь ласка, Сергію.
Дякую. Яке у Національного банку розуміння стосовно повернення цього банку у приватну власність? Ми знаємо, що попередні власники, ну ще вони ще діючі, да, власники, чи вже вони попередні?
Вони вже годину тому стали.
Ага. Попередні власники вели перемовини з певними інвесторами, заявляли про інтерес. Чи є у Нацбанку розуміння цього треку, яким чином цей банк повернеться в приватну власність, та, можливо, вже є певні контакти з цього приводу?
До мене запитання? Ні. Законодавство визначає, що це рішення є остаточним. У разі виведення банку з ринку, відповідно передачі його під контроль фонду гарантування вкладів, участі держави. Безумовно, ці процедури і судовий захист в Україні, як в демократичній країні правовій, забезпечуються Конституцією, вони можуть бути оскаржені. Але наразі повернення банку колишнім власникам виключається. Я правильно зрозумів це питання?
Так, уточню питання, ні, не зовсім.
Вибачте тоді.
Йдеться про інших власників, про, ну, фактично комерційний продаж банку держави в майбутньому.
Це питання, я думаю, треба буде ставити власнику банку, яким буде держава, Міністерство фінансів. Я думаю, це буде коректно. Після набуття права власності державою, звісно, вони повинні будуть визначитися щодо подальшої його стратегії. З огляду на те, що Україна взяла на себе зобов'язання по зменшенню частки держави в банківській системі, ми вважаємо, що це питання буде актуальним, як, власне, по відношенню до будь-якого іншого державного банку.
Колеги, чи є ще питання? Будь ласка, Володя.
Володимир Гриб'яний, Bloomberg. Доброго вечора. У мене запитання щодо останнього оновлення меморандуму з Міжнародним валютним фондом. Там була така фраза про те, що не вітається втручання держави в банківський сектор з причин, не пов'язаних з фінансовою стабільністю. Ну, не дослівно, але приблизно. Як ви гадаєте, це йшлося б саме про націоналізацію Сенсбанку чи про щось інше? Дякую.
Якщо мені не зраджує пам'ять, здається, сорок восьмий це параграф меморандуму, він визначає, що держава залишатиметься прихильною зменшенню своєї частки. Однак вона не виключається, або, скажімо так, набуття державою власності або участі, права участі в банках може бути обумовлено строго виключно двома обставинами: міркуваннями національної безпеки і необхідністю забезпечення фінансової стабільності. В цьому випадку ми говоримо про необхідність забезпечення фінансової стабільності з огляду на те, що банк має системно важливе значення. І саме, саме з цих міркувань і було застосовано ту процедуру, яку ми сьогодні е, застосували, виведення з ринку з пропозицією держави взяти участь в цьому процесі.
Колеги? Дякую, колеги. Якщо питань немає, да, ми можемо завершувати.
Ну, ніби все.
Спільний реліз Національного банку і фонду опублікований на сайтах держустанов. Можете ознайомитися з повним текстом. Дякую за увагу. На все добре.
Дякую. Бережіть.